Президент Росії пояснює, чому бойовики не виконують мінських домовленостей. На засіданні клубу Валдаю Сочі він сказав, що українські війська теж не відходять зі своїх позицій. Однак мінський протокол містить положення про припинення вогню, виведення бойовиків та військової техніки з території України. А от про відведення українських військ там не сказано. Виця українські війська не уходять із тих пунктів, які не дожди наставити. наприклад, з аеропорту в Донецьку, Ні. ополчение полностью не выходит из тех населенных пунктов, которые они должны освободить. Ссылаясь на то, ну я скажу здесь откровенно, чего здесь хоть. ссылаясь на то, что у них там семьи проживают у ополченцев. И если Украина хочет сохранить территориальную целостность, а мы тоже этого хотим, значит, нужно понять, что не надо там цепляться за какую-то там деревню. А ще Путін визнав, що Росія допомагала Януковичу втекти з України. каже, відмовляв того покидати Київ. Але коли Януковича усунули від виконання обов'язків президента, росіяни допомогли йому виїхати спочатку до Криму, а ще за кілька днів до Федерації.